Табурет.
Це що, якась таємна організація?
В минулому році я прочитала в Фейсбуці спогади одеського журналіста та редактора Влада Маслова, коли він пішов працювати до зоомагазину. І з цього виникла ідея. Я написала сценарій, потім ми з Артуром його переробили, і навіть ми його переробляємо трохи на кожній зйомці. Але це добре, тому що у нас незвичний фільм, він знімається без бюджету, тому це накладає певні якісь нюанси.
Ну, наш проект зацікавив дуже багато різноманітних людей, серед них багато селебриті, як українських, європейських, так і американських. В нашому фільмі буде зніматися Римма Зюбіна, Борис Барський, е, директор зоопарку Ігор Біляков. Буде зніматися ще Джеф Хес, це дуже видатний клоун.
В центрі сюжету у нас е, говорящий котик. Він влаштовує на роботу нашу головну героїню, він найрозумніша істота в цьому фільмі. І взагалі така концепція, що тварини у нас дуже розумні та добрі, а люди не дуже розумні.
Кому сподобається фільм, в першу чергу мені та максимально широкою аудиторію, яка зможе подивитися цей фільм на міжнародних кінофестивалях, які вже вже в чергу вистроїлися і говорять, коли буде прем'єра, коли буде прем'єра.
Сподіваюся, що прем'єра буде десь на початку літа.
Це буде літній блокбастер.